Всім привіт! Сьогодні у нас на тесті спінінг із попереднього відео Inquisitor від Golden Catch 7,28 грам і шнур, який рекомендує виробник, 0,8 до 1,5 по ПЕ. Я вже ним ловив, і ви бачили, хто слідкує за мною в попередньому відео, мій відгук короткий, перше враження, так скажем. І тепер я вирішив цей спінінг покидати, поганяти по всіх вагах від 7 до 28. Постараюся коротко все зняти, щоб не затягувати відео. Спеціально роблю тайм-коди, щоб переходили, не дивились то, що вам не цікавить. Перейшли, перейшли, подивились те, що цікаво, і не тратимо часу. 8 грам на першому шнуру. Я думаю, кидати треба десь туди. Дальність не провірили. О, там риба стоїть. Реально, во знову по горбах пройшов. Там стоять якісь риби. Ну, видно, мирно. Все, вже нема. Не чути. Тоді протягнув. О, є риба, тут стоїть риба, реально, я чую. 8 грам. Прям тюкає конкретно ну, чи карась, я не знаю, що це таке. Бо, ну, аж, типу, як вдаряється, вона отак чути в руку, що вона відпливає від приманки. Тут нічого не чую. Так, по вершинці дивимося. Вершинка працює. Треба вже так. Хоча не сказати, що треба придивлятися. Видно, як відстрелює. Тут видно. Видно. Тобто 8 грам. На 8 грам відпрацьовує. Шнур 0,5, катуху поміняв, 0,5 шнур поставив, 10 грам оборвав, 8 грам кидаю. 8 грам кидаю отуда під траву спокійно. 10 грам плюс приманка, є такий джигріг, головки не знайшов. Ох ти, блін, в очерет на ту сторону. О, вискочив. Оба. Удар чув. Вон там риба стоїть, видно, вигрівається там мілко. Стоїть, гріється риба, дуже класно чути, що там рибина. <clears throat> І це відстань яка. Тобто чуки достатньо навіть для 0,1 шнура.
От віддає вершинку, ну, по вершинці видно. Але вже так працює, типу, як маловато, вроді як віддає, але придивлятися не треба, тобто видно. Може із-за того, що сама вершинка не сама тонка. Тобто видно віддачу. 18 грам. Дивіться на вершинку. 24 грама, приманка 3 дюйма. Кинемо десь, давайте отуда. Ні, все. Я думав, перелетить, зупинив, ще б летіло б за очерет. Вершинка відпрацьовує, в руку не чую. Кидаю, вітер дує, як видно, звідси, отак, трохи збоку. От тепер вершинка відпрацьовує, чуть-чуть, ну вже тепер чую в руку. Не чув, не чув в руку, не чув. Вже щось намотав. Вершинка відпрацьовує. Вже ціпив трави. 66, 67, 68, 70, 77, 72, 73, 74. Чувствує себе на максималках прекрасно, можна кидати ще більше, тобто він не провалюється. Ага, на джиг я не попробував. Давайте на джиг. Прекрасно кидає. Так, джигуємо. Дно м'яке. Вершинка відпрацьовує. Мілко, мілко. І відстрелює. О, тепер в руку вже так відстрелює. Трошки. Не... О, тут вже добре. Добре. Погано. Ну, по вершинці видно, я просто за руку говорю. Ну, муляра там такий конкретний, немає де. О, тут вже навіть і по мулові стукає. Особо не поджигуємо, щоб постукало в руку, але тут питань нема. Він стукав мене на 5 грамах. Так, добре, максимальну приманку покидали. Тут дивлюсь болото, то якась риба ходить. Взяв десь двохдюймову приманку. Просто без неогружену на першому шнуру. О, бачите, куди кинув? Неогружену куди зажбурив.
А тепер заключення. Буду старатися говорити коротко і щоб не затягувати відео. Порівнювати з якимись іншими спінінгами не буду, тому що в коментарях мені так ви накидуєте за них, за те, що я неправильно порівнюю. Тоді просто про цей спінінг. Як і в попередньому відео, взагалі ніяких до нього питань, я так і доколупатися, хоч хотів щось знайти, сказати, що от тут би я щось би змінив там, ну, не знайшов. Не знайшов. Навіть не знаю, що тут можна замінити. Мені здається, це самий збалансований спінінг, взагалі, який я тримав в руках. Тобто тут як по ціні, так і по якості. Вершинка працює, чуйка є і ціна. І зловив себе от з ціною, це до $100, виходить, там 3700 зараз він стоїть гривень. Тобто і така думка, от, ну, це відкриття для мене, що можна сюди примінити, от, можна примінити сюди закон Парето. Що я маю на увазі? Що 80% спінінга до $100 можна купити спінінг, який матиме 80% всього, що може мати топовий спінінг. Може мати. Що я маю на увазі? Що за 4 тисячі, умовно, за 4 тисячі гривень ми отримуємо 80% оцього всього, що може мати цей топовий спінінг. Далі кожних один, там, два наступних відсотки, вони коштують технології дорожчі, дослідження, карбони, все там, оце технології, і додається в цей відсоток вже, наприклад, до 80% відсоток коштував 10 гривень, після 80% цей 1% коштує 1000, наприклад, гривень. І вже за наступних там 85% вже ми платимо не по 10 гривень за відсоток, а, наприклад, по 1000. І от тут додається спінінг 4000, і за тих 5% ще 5000. І виходить вже 9000. А якщо ще там не 5, а 6 там, чи 7% цієї дзвінкості тут і легкості, напевно, що тут ще може додатися? Дзвінкість і легкість. І отака ціна. Тобто 15 тисяч спінінг не набагато, не прям так фінансово, не так прям на суму дорожче стоїть, коштує, як спінінг за 4 тисячі гривень. Ну, от такі якісь я собі зробив висновки. Може, от добавте, хто має якісь щось прокоментувати, просто самому буде цікаво. Це я так для себе щось в голову збив.
Ну, так, мені здається, так і є. Ну, бо тому що реально спінінг для мене це ну, здивувався, що можна реально от мати такі характеристики спінінгом за 3700 гривень на даний момент. Ну, це класно. Мені це зайшло. Я хочу спінінг такий собі, я вже говорив. Він мені зайшов, і він мені тут на річку прям то, що треба. І я собі думаю, що рано чи пізно я його куплю. Собі такого, бо ну, реально він мені класний. Зараз розповім про вагах, давайте пройдемося по вагах. Кидав я, як бачили відео, на резину просто без грузика, не нагружено. І так доволі він нехило так кинув. І не сама важка резина там була, я не пам'ятаю, там 2 дюйма, наверное, 2,2. І жбурнув так нормально, і поверху проводочку робив. Стояв 0,5, там стояв 0,1 шнур, як я кидав на грузку, мені здається. А тестив я от на 0,5 шнуру, тут від 0,8, ну 0,5 шнур взагалі без проблем я ставив і ловиться нормально. І кидав на 5 грам, він від 7, і 5 грам нормально я робив проводку взагалі без проблем. Треба вже придивлюватися на вершинку, бо вже вона так скудненько відпрацьовує. Але якщо тянеш от, по дні, типу, якщо так, то такі по вершинки бачиш, якщо груз отак іде. Якщо отак в проводку, типу, чихраєш дно, навіть чуйка в руку є. Ну супер. Тоді від 7 грам зрозуміло, що вже окей, нормально. Але там, де я кидав на тому озері, я півдня їздив, катався, тут об'їздив всі водойми, які там чуть не знав, тут поблизу. І от знайшов ту водойму, щоб зробити десь нормально покидати. І там дно, отак, виходить, мілко, і отак, типу, як яма, а в ямі просто муляка. І ви могли б там бачити, що не завжди відпрацьовує удар, я за звук в руку може не завжди чув. І не завжди, бо на дальній дистанції, там, якщо там 50 метрів я кидав, там, чи 60, то вже, ну, проводка вже ж не отака, щоб і отака, типу, плоска, і сильно не підривався груз з дна, і виходить, вершинка як протягнув, зразу стала, а як протягнув, зразу стала. Тобто можна було б не бачити ці вершинки відпрацювання. Але це і за дальності, і там мілко. Тобто та сторона, там мілко, там стояла риба, вигрівалась, якщо ну, ви бачили, там як прям вона отак втікала, як я протяжку робив. Ось, тому так, але я зловив на водоймах тут близько. І, в принципі, взагалі проблем нема. Ну, реально, на 5 грамах я здивувався, там навіть нагрузку от кидає нормально, на 5 грамах навіть можна ловити на 0,5 шнур я ловив. Понятно, там вже 8, 10, там від 10 грам, тобто якщо менше 10 грам, вже 0,5, бо вже 0,1 перший шнур для 10 і більше грам, там може там від 12, там від 13 грам вже якось товстоватий.
І я би ставив вже, якби там від 15, наприклад, грам, я би ставив сюди не одиничку шнура, а 1,2. Чуйки тут достатньо, щоб відчувати там удари там по дні, покльовки, все остальне. Тобто чуйки тут достатньо. От, я би 1,2 ставив, але я ловив на 1, бо в мене такий є один. З проводками так само. По максимальних вагах скажу, кидав я 28 грам по верху теста. І, ну, ти кидає взагалі без проблем. Вкладався, ну, не жалів. Реально, палку чуєш, що реально така палига, вибачаюсь. Це бухло. Що реально чуєш, що така палига, і запускав на максималках, вкладався і жбурляла, то есть, ну, запасу хватає, тест правдивий. Може навіть і чуть більше можна кинути. Тоді по джигу тут не скажу, тому що в мене якби такої глибини я не знайшов, щоб комфортно від джиг відслідкувати. То може навіть 28 грам по джигу бо кидав, може навіть буде і трохи провалюватися, так мені здалося. Но точно не скажу, бо не провірив. Тобто мало у нас глибини тут було. 26 впевнений, що буде кидати, ну, джигувати буде без проблем. Ось, здається, все сказав. Про воблера нічого не сказав. Кидав я воблерами, на відео нема, там я не кидав. Кидав воблерами тут на річці, кидав тут близько біля мене теж. Воблери нормально тяне, 120-й теж нормально тянув. Но може таки, що довжина 2,50, то можете відламати руку з часом, мені здається, довго ним не потвічиш. І по металу кидаю взагалі без проблем, кидав пількер на жереха, жбурляєш, можна, якщо попасти отак, можна і вбити <laughs> тим пількером, пробити того жереха. Коротше, ну, з желізом проблем нема. З воблерами теж, але ну, відвалити руку із-за довжини. Ну і нагадую, у нас є банка, де ми можемо кидати туди якісь гроші, потім за ті гроші купуємо якусь штучку, там воблер, спінінг, чи скільки ми там назбираємо. Тестимо, знімаємо відео і розігруємо між тими, хто кидав туди донати. І тому дякую за перегляди, за лайки. Якісь свої побажання пишіть у коментарях. І наступна буде дайва. Будемо тестити дайву. Я вам скажу, вже на дайву наловив трошки щук, натягав. І на 2 грама на 0,5 шнуру кидає космос.